На початку серпня в читальній залі Словської центральної бібліотеки відкрилась виставка на честь видатного українського російського художника Аполлона Мокрицького. Виставка була створена силами співробітників центральної бібліотеки. Їх мета проста: залучити якомога більше людей до творчості та ознайомити читачів з відомою особистістю, без склада якої світ би не знав Тараса Шевченка як художника. Всі ми знаємо Тараса Шевченка, але. Такий цікавий факт, що саме Мокрицький ввів Тараса Шевченка до петербургських шкіл. Саме він познайомив його з Брюловим. І Мокрицький також вів свій славнозвісний щоденник, в якому він записував за того все, що відбувалося з ним в житті. І найголовнішим кредом його стало те, що він хотів стати великим живописцем. В своєму щоденнику він одного часу написав про те, що нехай я буду бідний. Та простий, але ж я буду вільний і чесний. Мокрицький дуже відома людина, і всіх читачів. Якщо вас зацікавив ця людина, ми запрошуємо до бібліотеки, познайомитися з ним ближче з його роботами. Окрім творчості Аполлона Мокрицького цього тижня в однослов'янській бібліотеці можна познайомитись із феноменом ліворуких людей. Цікаві життя із історії відомих шульг світу стали темою ще одної виставки. Це свято було започатковано ще у 1992 році за ініціативи клубу Шульх Великобританії. Всім відомо, що зараз на, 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 на даний момент ліворуких людей вже не, не перевчають, бо це ем, дуже Психологи відзначають, що це люди дуже активні, це дуже талановиті люди, дуже творчі і люди досягають дуже великих вершин. На нашій виставці ви можете ознайомитися з найвідомішими людьми. Це була і Мерелін Монро, це був і Марк Твен, і це був і Рахманінов. Хто дуже хоче познайомитися з ними ближче, ми просимо вас. Також приходити до бібліотеки, до читальної зали і подивитися на цих людей. А ось центральне місце у роботі бібліотекарів міста зараз займає збір пластикових пляшок. Як не дивно, непритаманне для бібліотекарів завдання колективу Славянської ЦБС прийнявся виконувати дуже відповідально. А ось ціна велика, всеукраїнська акція зі збору та переробки пластикових пляшок і кришок зможе подарувати військовослужбовцям постраждалим в АТО-протези. Лише п'ять сотень звичайних пластикових кришок і матеріалу для одного протезу кінцівки достатньо. Наша библиотека совместно с клубом волонтеров «Славянские девчата» узнала в социальных сетях о том, что в Украине проходит такая акция благотворительного фонда "ОВОС" называется. Это акция «Собери крышки на протез воину». Дело в том, что крышки много места не занимают. Мы их выбрасываем, они загрязняют нашу природу, в том числе и пластиковые бутылки. А вот Принеся к нам в библиотеку эти крышечки, мы можем реально оказать помощь нашим бойцам. 500 таких крышечек – это один протез. В принципе, Донецкая область за три дня может нас, насобирать количество таких вот крышечек. Поэтому мы обращаемся ко всем неравнодушным жителям нашего города, чтобы они приходили в библиотеку, то ли в читальный зал, то ли на первый этаж такие бутылки стоят, и поддержали нашу акцию «Допомога начинается с тебя». Сбираем крышки на протезы для наших воинов.